Так, це я, а це найбільший екран Європи, на який ми зробили три D-ілюзію. Але перед тим, як показати фінальний результат, треба розповісти, що робив цей проект не сам, а з командою. З командою не простих дизайнерів, а тих, хто змінює гру, тих, хто робить, тих, хто втілює мрії. Ми тут, щоб напам'ятати тобі, навіть прості творчі люди можуть робити великі речі. Ми тут, щоб надихати тебе на нові втілення, не тільки через наші проекти, але й через закрите ком'юніті, яке ми будуємо. Ком'юніті тих, хто створює події, тих, хто робить неможливе можливим. Готовий приєднатись до нас? А тим часом дивись найбільшу ілюзію Європи, створену нами.